Понад сто годин тривала пошуково-рятувальна операція у Харкові на місці влучання у гіпермаркет. Нагадаємо, російські терористи скинули дві керовані авіабомби на магазин серед білого дня двадцять п'ятого травня. Внаслідок удару загинуло дев'ятнадцятеро людей, одинадцять чоловіків, шість жінок та двоє дітей. п'ятдесят чотири людини зазнали травм різного ступеня.
Після пожежі потрібні ще додаткові експертизи, додаткова робота, щоб дати повну інформацію про загиблих. Число поранених більше сорока. Кожному надається необхідна допомога. До робіт на місці цього російського теракту залучені, як і потрібно, всі необхідні служби. Сотні людей працюють.
А в ніч на тридцять перше травня окупанти вчергове атакували Харківщину у Новобаварському районі області. Внаслідок п'яти ударів ракетами С триста та С чотириста четверо людей загинуло. На місцях наразі працюють екстрені служби, адже під завалами ще можуть залишатись люди. Є влучання у п'ятиповерхівку ракетами С триста і у самому Харкові. Троє людей загинуло, ще двадцять п'ять отримали поранення. З них двоє дітей одинадцяти і дванадцяти років, госпіталізовані у середньому стані. Наразі на місцях влучань триває розбір завалів.
Національна поліція так само працювала на місці, близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди.
двадцять шостого травня військові Р Ф вдарили ракетою по Запоріжжю. Зруйновано новий термінал Запорізького міжнародного аеропорту. Також виникла пожежа на відкритій території. Горіла суха трава на площі вісімсот квадратних метрів. Тим часом на Оріхівському напрямку російські загарбники зазнали чергової невдачі при спробі штурмувати наші позиції в районі Роботиного.
Роботіно і околиці контролюють наші хлопці з желізними яєдлами, розбиваючи всі фейки, що там зайшли, блядь, зайняли Роботіне. Да, вони заходять, но заходять в одну сторону, не вертаючись. Так що, милости просим, віримо в З С У.
Вночі проти тридцятого травня бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки знищили два російських катери за допомогою українських ударних морських дронів «Магура В п'ять». Загарбники намагалися знищити дрони на підході зі стрілецької зброї, проте такі спроби не мали успіху. Разом з тим, Сили оборони України завдяки двом ударам ракетами «Атакамс» уразили паромну переправу російських окупантів у Криму. В результаті атаки суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.